Всім привіт, друзі! Перед цим блогом я вам хочу сказати, що я його довго не міг зробити, десь чотири, а то й більше місяців. Але все ж таки зробив, тому хочу вам побажати гарного перегляду. Отже, наша невеличка подорож.
Все.
Так, мене не знімай.
Я не снимаю вас. Все, ми вже пройшли таможню, і спочатку ми їдемо не в Словакію, а в Будапешт, і ми там будемо два дні, ну а потім вже у Словакію поїдемо. Ми вже висадились. Все, мы уже с Кириллом. О, Кирилл, увидишь, что мне сделаешь. Это рум-тур. Вот у нас ванна. Вот такая ванна. И тут сразу же... Мам, помахай привет. И тут сразу же такая спальня. Так, ну ось і пройшов мій перший день. Я не став вам знімати все, що було сьогодні, бо ми захотіли просто відпочити після потяга. Ну, ми погуляли. Ось. Вже ми вже прокинулися. Зараз дев'ята чи десята ранку. І хто знає, хто підписаний на мене в інстаграмі, я кожен день виходжу робити зарядку. Тому зараз піду на вулицю робити зарядку. Короче, буду дальше заниматься. Встретимся. Так, мы сейчас идем гуляти по Будапешту. Помахайте привет.
Привет.
Кирилл.
Давай я сниму тебя.
Привіт!
Добрий ранок.
Друге місто неподалеку — це вокзал. Їх тут несколько. Ось таке тут ще гарне місто.
Hogy épp hova tartok, eldönti a sorsom.
Modern rockzenei átiratokig terjed. Most következik műsorunk a szlovák népi és katonai zenei hagyományokból merítkezve.
Це називається Рибацький бастіон. І сьогодні ми узнали, що сьогодні у них День Святого Іштви. Е, і це якийсь у них е, праздник, типу Дня країни, щось таке. І ось сьогодні дуже-дуже багато людей ходить е, по місту.
Швыряют. Сейчас съемка.
Ми вже йдемо назад з того рибальського бухти. Вот. И тут аж праздник, и вот сколько людей. Это, это просто. І ми йдемо еле-еле, товпився вже. Ну все, вже нормально. Ми зараз йдемо додому, бо у нас всі телефони е, поразряджались. І от ми тут е, йдемо, і тут на пути ось така класна штука. Э, и, и отключили. Ну это... Це капец. Включили.
Хорошо, назад, назад, назад.
Ага.
І у мене так само. Отакі ми. Ми хотіли піти на салют, але трішки прозівали. І він вже почався. Ой. Клас, ну не видно його. Тільки та світ. Все, салют вже пройшов. Зараз ми підемо в супермаркет скуплятися. Ось, а потім я не знаю, куди ми будемо гуляти. От. Ми купили якусь національну страву. Отаке. З нутеллою. Е, будемо зараз куштувати.
The next day.
Так, ми вже виселились і, і зараз будемо їхати в Братиславу. Я не стала нічого вчора вже знімати, бо ми дуже сильно втомилися. Ось, і зараз ми будемо їхати до Братислави. Тому з Братислави буде початок нового блогу. Всім привіт! Ми вже другий день в Братиславі. Я не стала нічого зняти, бо е, нічого було, нічого було не цікаво. Ось, а зараз ми йдемо гуляти по вечірній Братиславі. От, так що поїхали. В Словакії. І зараз ми будемо йти <laughs> гуляти. Кирюха, що скажи привіт.
Ты пишешь заново. Не, нормально, продолжай.
Ось такий у мене напій. В общем, ми вже вдома, ми добре погуляли. Зараз вже ніч. Скоро будемо лягати спати. Я покупався. Ось, завтра ми будемо їхати в Парндорф. Тому ось так. До завтра. Всім привіт! Вже ранок почався, і ми їдемо в Парндорф. Зараз будемо їхати на вокзал і сідати на потяг.
Так, ми вже в Парндорфі. Ось, ми тут зараз будемо купляти речі. Тому тут буде не цікаво вам. Поэтому увидимся в Братиславі. Ми вже в Словакії, це наступний день. І зараз ми йдемо кататися на екскурсоводному потязі, тому там ми з вами вже і побачимося.
Ну, мы.
Так, у нас зараз остановка двадцять минут, і ми, можливо, пойдемо сюди у замок. Ось, да, ми пойдемо у замок і чи там побудемо. Все, ми знову садимося в автобус. Ну все, наша екскурсія подошла до кінця. Вчорашній день вже пройшов, ми вчора добре погуляли. Ось, а сьогодні ми вже їдемо додому. Тому сподіваємося, вам сподобалося. Всім пока!